Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка автомобільний годинник із внутрішнім та зовнішнім термометром V S T сімдесят шістдесят шість. Посилання на нього буде в описі під відео. Приходить в картонній коробці. В комплекті годинник, інструкція китайською та російською і шматочок двостороннього скотчу для кріплення годинника. Існує як мінімум у двох кольорах – чорний і сріблястий. Пластиковий корпус нормальної якості. Зовнішній датчик закріплюється теж на двосторонній скотч. Довжина дроту термодатчика два метри. Розміри дисплея приблизно п'ятдесят п'ять на п'ятнадцять міліметрів. Габаритні розміри сто двадцять на тридцять на двадцять п'ять міліметрів. Працює від однієї батарейки два А, відсік для якої знаходиться ззаду. Дисплей рідкокристалічний, без підсвічування. На ньому відображається поточний час, зовнішня та внутрішня температура повітря. Налаштовується він дуже просто. Кнопка C F перемикає одиниці виміру температури між градусами Цельсія і Фаренгейта. Після утримування Time можна обрати формат часу дванадцять або двадцять чотири години. Просто натиснувши Time, потрапляємо в налаштування часу. Тією ж кнопкою перемикаємось по налаштуванням, а кнопкою Up задаємо параметри. Будильник налаштовується так само, як час, тільки використовується кнопка Alarm. Коли горить ось цей дзвіночок, значить будильник активовано. Щоб його деактивувати, треба натиснути Alarm, щоб перемкнутися на будильник, і потім натиснути Up. Ось так звучить будильник. Він не дуже голосний. Хоч ззаду є решітки ніби для двох динаміків, але встановлений лише один. Щоб вимкнути будильник, треба натиснути будь-яку кнопку. Не сказав би, що це прямо класний годинник, але за свою ціну нормально. Він один із найдешевших. Всім дякую за перегляд, підтримати канал можна вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!